Сезон гарбуза у розпалі, і багато хто шукає нестандартні способи його використати, окрім каші і супу. А ви знали, що з гарбуза можна зробити справжні цукати? Це домашні солодощі, які нагадують маленькі шматочки сонця. Вони виходять ароматними, красивими і корисними. Секрет простий. Додай трохи лимонного і апельсинового соку, і колір залишиться яскравим, а смак свіжим. Це ідеальні домашні солодощі, які зберігаються місяцями. Гарбуз нарізаю і очищаю від шкірки. один кілограм гарбуза нарізаю кубиками одинакового розміру, приблизно півтори-два сантиметри. Так вони рівномірно проваряться і красиво підсохнуть. Відразу складаю кубики до каструлі. Тепер готую сироп. З одного апельсина і одного лимона я знімаю шкірку, розрізаю наполовину, очищену цедру не викидаю і додаю до кубиків гарбуза. Це додасть особливого смаку. А з цитрусів вичавлюю сік. Додаю сік лимона і апельсина до цукатів. Це зробить їх прозорими, збереже колір і зробить смак свіжим. За бажанням можна додати п'ятдесят грам імбиру, нарізаного невеликими шматочками. Якщо є паличка кориці або дві чайні ложки ванільного екстракту. І на один кілограм гарбуза я беру пів кілограма цукру, засипаю у каструлю, трохи розподіляю рівномірно і можна навіть потрусити каструлю. Накриваю кришкою і залишаю на шість годин або на ніч, щоб гарбуз пустив сік. Ось так виглядає гарбуз у сиропі. Тепер знову перемішую і кладу на вогонь. На середньому вогні потрібно довести гарбуз до кипіння. Потім зменшую вогонь, готую п'ять хвилин, періодично помішуючи. Відкладаю вбік, залишаю охолонути до кімнатної температури. І ось так потрібно повторити три-чотири рази, доти, доки гарбуз повністю просочиться сиропом. Отже, довести до кипіння, тушкувати п'ять хвилин, охолодити. І так ще три рази, до прозорості гарбуза. Ось подивись, які красиві шматочки, такі напівпрозорі і запах неймовірний. Але це ще не все. Тепер потрібно відділити гарбуз від сиропу, поки він ще гарячий. Витягаю шматочки і викладаю на сито. Даю їм стекти. А отриманий сироп проціджую через сито і переливаю у ємність. Цей сироп можна використовувати для напоїв або інших десертів.
А цукати буду сушити. Ну і кілька варіантів є для сушки. У духовці поставити на температуру п'ятдесят-шістдесят градусів, дверцята залишити привідчиненими, щоб виходила волога, і періодично перевертати шматочки для рівномірного сушіння. Другий у дегідраторі. Це найзручніший спосіб, п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів шість-вісім годин. І на повітрі. Можна сушити на сонці або при кімнатній температурі. Накривати марлею від комах. Викладаю гарбуз на решітку, зберігаючи між кубиками відстань, і кладу сушитись. Я роблю в дегідраторі п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів шість-вісім годин. Головне, щоб шматочки залишалися м'якими всередині. Гарбуз стає пружним, зберігає яскравий колір і аромат. Змішаю кукурудзяний крохмаль і цукрову пудру у рівних пропорціях. У мене приблизно по десять грам. Посипаю зверху або обвалюю цукати в пудрі. Це вже за твоїм бажанням. Так цукати не склеються між собою і будуть красиво виглядати. Цукати добре зберігати у скляних банках. Можна також використовувати як прикрасу для тортів, додавати у випічку чи просто їсти з чаєм, а також дарувати у баночках. Ось такі красиві, бурштинові, ароматні і неймовірно смачні гарбузові цукати. Чудова альтернатива магазинним солодощам. Вони корисні і зовсім не схожі на гарбуз. Спробуй приготувати і переконайся. Смачного!